Доброго дня. М, Зараз я хочу звернутися до адвокатів, до правозахисників, до громадських організацій, е, до людей свідомих. Е, Я рекомендую вам вже як півтора місяця тому проти керівника Лайтера Миколи Петровича відкрите кримінальне провадження, а також в тому числі керівництва експертної служби М В С України за статтями сто дев'ять, сто одинадцять, сто тринадцять К К У. Це державна зрада, це повалення конституційного ладу, це диверсія, саботаж. Так ось, на Вінницькому рівні все це намагаються приховати і цю інформацію не випускати назовні. Нічого страшного, нехай ховають, я їх добиваю, це вже моя, е, моя задача. А вас я прошу, ви можете тепер враховувати, особливо адвокати, е, враховувати легітимність висновків, які взагалі випускаються експертною службою та Вінницьким Н Д К Ц, зокрема, враховуючи те, що всі ці прізвища Лайтер Микола Петрович, Кремчук Сергій Григорович, Дубонос Костянтин Валентинович і Аббасов Руслан Гідаєдинович є учасниками та фігурантами цього провадження. І тому ви спокійно можете оспорювати усі висновки, півтора місяця вже відкрите провадження, вони спокійно ходять на роботу. Е, Висновки, листування, відповіді, всі ці відповіді, листування, все можуть підпадати під сумнів. Якщо ви мене запитаєте, чи дійсно вірю я в те, що експерти можуть давати хибні висновки, дивіться, по суті, я не рахую, що так, але якщо вони мовчать зараз і спокійно реагують на злочини, які є, так, то тому допустити той момент, що вони можуть на них повпливати, на експертів взагалі в усій Україні, це абсолютно не проблема для них. І тому я хочу, щоб ви максимально це все поширили, щоб був максимальний розголос. Е, Штурмуйте в контексті справедливості і юридичної значимості ці установи, і всі висновки можна ставити спокійно під сумнів. Е, Я намагався по-хорошому, по-доброму, е, але у Вінниці це все прикривається. Якщо вони не чують, правоохоронці самі намагаються приховати ці злочини, то тоді нехай народ знає про це, і таким чином, можливо, ця інформація дійде до керівництва Міністерства внутрішніх справ, і вони приймуть відповідні управлінські рішення. Е, Хочете в таку гру гратися, давайте пограємося, але я вже втомився. Е, Це, до речі, е, воїн апокаліпсису справедливості. Е, Усім гарного дня. Намасте.